Привіт, Юрію! Я хочу мотивувати тебе. Хочу зробити тебе щасливішим. Хочу випросити для тебе у Всесвіту щасливої долі, успіху, багатства. Просто хочу, щоб щасливим був і довго-довго жив на цій землі ще один українець. Отже, ця мотивація для тебе, Юрію. Усміхайся, і хай життя усміхається до тебе. Радій кожній миті, кожному весняному цвіту садів. Розквітай, лише розквітай в своєму житті. Живи довго-довго, радій часто. Будь мудрим, будь заможним в цьому житті. Сади розквітнули для нас, сади розквітнули для тебе. Прекрасний весняний час. Така бо неповторність і синява неба. Радій життю, живи прекрасно й довго.